Українська народна казка «Найліпша любов». Жив то був колись поганий цар. Мав він трьох дочок. Хотів знати, як його дочки люблять, і тому покликав дівчат до себе. «Котра з вас мене як любить?» – спитав він. Старша каже: «Я вас так люблю, як вино». А середуща каже: «А я вас люблю, як хліб». А наймолодша каже: «А я вас люблю так, як сіль». Розсердився цар на наймолодшу доньку і прогнав її з дому. Бідолашна дівчина пішла, плачучи лісами, полями, пустелями, ходить по світу, немає небога де голову прихилити. Зустріла раз вона стару жінку. «Чого ти, дівчино, так гірко плачеш?» «Як мені, бабусю, не плакати, коли було нас троє у батька, а мене він прогнав». «Та чому ж тебе прогнав?» І розповіла дівчина, як старий цар покликав їх до себе, і як питав їх, і що вона відповіла. «Не плач, не журися, іди до мого брата, будеш у нього добре жити». «А як я його знайду?» «А так, підеш до лісу, побачиш велике озеро, коло озера хата, в хаті мій брат». Пішла дівчина до лісу. Справді, знайшла велике озеро, коло озера красну хату, а на дворі побачила чоловіка. «Чи ви мене взяли б до себе служити?» «А чому ж і ні? Служницю мені треба». Так дівчина залишилася в лісі. Одного разу дівчина на поточку прала білизну і якось непомітно згубила з пальця дорогий перстень. Та до озера ходив купатися царський син, побачив перстень, вода його принесла, підняв і думає собі: а чий це він може бути? Хто його мав на руці? І пішов царський син до хати в лісі. Дивиться, а тут сидить засмучена красна дівчина. «Чого ти, дівчино, така сумна?» – питає царський син. «Як мені не сумувати, коли я загубила перстень свій єдиний?» Царський син вийняв перстень і показав дівчині. «О, це мій перстень!» – скрикнула радісно дівчина. Парубок дівчині надів перстень на палець, посміхнувся до неї привітно і промовив: «Ходи зі мною. Видно, ти моя суджена». Дівчина хоче йти, бо парубок теж красивий, а господар каже: «Чекай, я тобі за добру службу мушу віддячити». Поклали слуги на віз багато добра і запрягли до воза коней. Повінчалися молоді і покликали на гостину велику громаду людей. Прийшов на гостину і поганий цар.
Відданиця наказувала куховаркам наготувати всіляких варенин і печенин, та щоб нічого не було посолене. Несолену страву подали поганому цареві. «Що таке? Чому тут нема солі?» – розсердився поганий цар, кинув ложкою і пішов із-за столу. Відданиця підійшла до батька і каже: «Світлий царю, ви не любите несолону страву? А чи пам'ятаєте, як ви свою молодшу доньку прогнали з дому за те, що вона вам сказала, що любить вас так, як сіль?» Цар впізнав свою доньку тільки тепер. Він розцілував її і почав просити, щоб вона вернулася додому. Дівчина, звичайно, повернулася, провідала батька своїх сестер, але ж вона вже була заміжня, тож жила вона у царстві свого чоловіка. І жили вони довго і щасливо. А летів через високі гори сірий горобець, а цій казочці кінець.